В принципі, Володя тільки що предложив каршеринг снять, да? Тут це така, типу, робоча практика. Я думаю, що можемо снять каршеринг, тільки до нього трошки треба пішком пройти. Снять каршеринг і, в принципі, покататися, да, попробувати, що воно, як воно. Потому що, ну, уроки вождения то уроки вождения, а самому за рулем покататься — це зовсім друга движуха. Поэтому мы сейчас двигаемся до каршеринга і там уже включимося. Ну що, друзі, ми йшли, може, минут 15, і ми все-таки прийшли. І я вам представляю Peugeot, яке там 308. Що ви, пацики, на моциках з повним баком бензика? Ти тупо, ну, Lamborghini Huracan, тупо приборочка. Чесно, коли в таку тачку сідаєш, хочеться прям, хочеться свою. От хочеться свою. Ну давай зараз пристегнемося. Так, там все, поворотнички, з поворотничками двигаємося, як нормальні пацани. О, оце звучок. А ну. Ой, гудить як.